Знову всю ніч російська окупаційна армія е, била з реактивних систем залпового вогню та важкої артилерії по трьох громадах е, Нікопольського району, е, випустивши майже дев'яносто снарядів. Під обстріл у нас потрапила Нікопольська, Марганецька та Червоногригорівська громади. п'ятнадцять житлових будинків, шість господарчих споруд та кілька автівок були понівечені внаслідок ворожих обстрілів у місті Нікополь. На щастя, з людей ніхто не постраждав. Також двічі за ніч ворог завдав ударів і по Марганецькій громаді. Е, Від влучання снарядів виникла пожежа у приватному будинку. Е, Вогонь загасили чотирнадцять рятувальників та дві одиниці пожежно-рятувальної техніки. Е, Загалом у громаді е, росіяни знищили житловий будинок та ще десять пошкодили. Е, Понівечили кілька господарчих споруд, автомобіль, е, місцеву зону відпочинку, е, дитя- дитячо-юнацьку спортивну школу, газопровід та електромережу. Обійшлось без жертв. Е, У Червоногригорівській громаді також минулось без загиблих та постраждалих.